Днями шосткинці долучилися до формування документу, який має стати підґрунтям для подальшого розвитку громади. Це стало можливим завдяки команді Urban Reform з Харкова, представники якої презентували містянам проєкт створення візії розвитку громади.
Ми розпочинаємо великий проєкт, який називається «Візія розвитку Шосткинської громади». Це проєкт, який буде тривати майже рік. Ми будемо працювати з громадськістю, з міською адміністрацією, з громадськими організаціями, з бізнесом щодо розвитку, візії розвитку Шосткинської громади. Ми тільки що працювали з Охтиркою, з Охтирською громадою, закінчили такий проєкт, він дуже успішний. І сьогодні ми приїхали, от починаємо такий проєкт в Шостці.
Увесь проєкт поділятиметься на декілька етапів. На першому його учасники досліджували місто. А саме провели мапування, дослідили, які місця відвідують, куди тяжіють, чому залишаються тут. А також дізналися більше про культуру, природу, бізнес і середовище громади.
Сильні сторони, це що ми, ну, як ми вважаємо, нашої, нашого міста і нашої громади. Це е, навчальні потужності, підприємства, які у нас є, потім аграрний сектор, це щодо громади. Це менше до міста, більше до громади. Е, розташування, тобто ми межуємо з Чернігівською областю, як мінімум. Е, промислова спадщина, ну і зараз у нас великі, велика митниця у місті. Тобто з, зі всього північного кута вона розп... тут всі вантажі і замитнюються, і розмитнюються.
Ідея впровадити саме у Шостці проєкт візії розвитку громади став можливим завдяки конструктивним перемовинам команди Urban Reform з представниками міської влади. Про це розповів заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Проєкт у нас з'явився, як зауважила Олександра, колись на заході в Берліні ми познайомились, вона продемонструвала те, що вона реалізувала у нас в області, а саме в Охтирці. Зацікавленість є, у нас такого продукту в громаді на сьогодні, на жаль, немає. Тому, я думаю, всім буде цікаво, корисно, а найголовніше, від цього буде якийсь живий, осяжний результат для громади і для всіх учасників цього проєкту.
Мета проєкту – посприяти успішному зростанню та сталому відновленню Шосткинської громади, а також зробити її культурно привабливою, сучасною та екологічною. Як розповідає локальний координатор проєкту Ігор Орловський, вивчення теми урбаністики настільки захопило його, що він вирішив обрати її у якості своєї майбутньої професії.
Особисто для мене цей проєкт є, в принципі, багато в чому новим початком, тому що тут я трошки навіть знайшов себе і зараз навіть вступив в Київський університет будівництва На будівництво та цивільну інженерію на факультет урбаністики. А загалом для громади, та, це новий погляд, погляд з боку, це дуже важливо, як на мене.
У ході зустрічі учасники мали нагоду попрацювати над різними шарами Шостки – природа, забудова, люди, культура, транспорт. Виходячи з власного досвіду громадської діяльності, деякі з містян поділилися з нами своїм баченням перспектив розвитку рідної громади.
Мій напрям більше просвітницький – це робота з людьми, тому я бачу, як ми можемо розвиватися саме в цьому напрямку. І подібні заходи, вони, по-перше, сприяють взагалі підвищенню обізнаності наших містян з задачами і можливостями росту. І я тут вже бачу можливості для нетворкінгу та подальшої розбудови нашої Шосткинської громади.
Шлях розвитку зміни, тільки зміни в нашій громаді. Тому що ми трошки
Яким чином, з чого треба починати зміни?
себе в першу чергу. Кожен повинен сам змінитися в громаді і, і, ну, і допомагати громаді змінюватися. Пропонувати щось, ось, приходити на такі заходи, якщо кличуть. Тут буде на цих заходах ізюмінка і буде вирішуватись подальша доля, якщо там далі нас підтримують.
Ми нещодавно у нас теж ми збиралися з молоддю, і е, було опитування, і я можу сказати те, що вони зазначили. Вони хотіли бачити більше спортивних майданчиків, тренажерів, які вуличні і доступні кожному були в місті. Як від себе, як мама трьох дітей, я хочу більше дитячих майданчиків, які не просто там гойдалки, які будуть, можливо, десь якийсь чи мотузковий парк, де вони будуть розвивати свої фізичні, там якісь розумові, логічні здібності. А ще я б хотілося б, щоб було в місті побільше баків для сортування сміття.
Як на мене, Шосткинську громаду потрібно розвивати з того, що залучати до е, урбаністики загалом е, селища, які знаходяться біля Шостки, щоб їх якось давати їм поштовх до розвитку подальшого. І е, почати все-таки щось робити з е, посілком нашим, мікрорайоном, тому що навіть у нас ось нещодавно з'явилися самокати, але вони діють тільки по місту, себто до мікрорайону, до них, на них доїхати не можна. І це навіть сприймається навіть не як місто, хоча географічно воно є частиною міста.
У мене є дві причини, чому я тут. Перша з них, можна сказати, вона не дуже основна, це побачити людей, однодумців. Це перше, не знаю, може хтось скаже, що це не дуже гарна причина, але для мене вона дуже важлива.
Щоб побачити з людей проактивних, меншість, яка зможе змінити наше місто. А друге, ну, я вже ділився сьогодні з молодими людьми, я вважаю, що візія, взагалі бачення, це має бути фундаментом будь-якої справи. Будь то політики, будь то бізнесу, навіть сім'ї і звичайних стосунків. Якщо у вас не є спільного розуміння, куди ви рухаєтесь, що ви хочете побачити, то є погані новини. Скоріш за все, ви будете співіснувати, а не жити і розвиватися. Тому я думаю, що це дуже актуально, дуже важливо для нашої громади формувати візію серед активних людей, які цим займаються.
Завершити проєкт організатори планують орієнтовно у березні-квітні. За цей час громадськість міста та команда Urban Reform розроблять документ спільного стратегічного бачення, який включатиме дослідження, вектори та просторовий план розвитку громади, запити та побажання містян.